Усім привіт! З вами Кет і це програма Made in Ukraine. Говорячи про полімерну глину, ви, певно, уявляєте це, це або навіть це. Стоп! Наша сьогоднішня героїня знає, як зробити з цього дешевого продукту справді ексклюзивні речі, що зроблять вас вишуканою. Виконуючи індивідуальні замовлення, дівчина враховує колір, вподобання, мрії та навіть найяскравіші життєві спогади. А що вийде в результаті для замовника, як і для майстрині, є абсолютним сюрпризом. Творча майстерня Хіта – це проект юної дівчини з неймовірним талантом і, що головне, бажанням творити. Її звуть Анастасія, студентка Києво-Могилянки, як не дивно, економічного факультету. Творче начало проявилось близько 5 років тому, і за цей час дівчина зуміла віднайти свій стиль у цьому незвичному напрямку. Унікальні мініатюрні вироби, що захоплюють подих своєю витонченістю та ажурністю роботи. Її прикраси пасують усім, незважаючи на вік чи стать.
There's a place I go to when no one knows me. It's not lonely. It's a necessary thing. It's a place I made up. Find out what I made of. The nights I stayed up, counting stars and fighting sleep. Let it wash over me. I'm ready to lose my feet. Take me off to the place where one reviews life's mystery. Steady on down the line, lose every sense of time. Take it all in and wake up that small part of me. Day to day, I'm blind to see and find how far to go. Everybody got their reason, everybody got their way. We're just catching and releasing what builds up throughout the day. It gets into your body and it flows right through your blood. We can tell each other secrets and remember how to love. Da da dum da dum dum dum.
При носінні матеріал не дряпає шкіру та не залишає зачіпок на одязі. Також варто зазначити якість фурнітури. Вона зі сплаву заліза, що може викликати подразнення при довготривалому носінні. Для людей з чутливою шкірою за бажанням може бути замінено іншими металами. При намоканні не розклеюється, не втрачає колір та не віддає його на одяг. При натисканні матеріал не розкришується. Насті, привіт! Розкажи, будь ласка, з чого все починалось?
Почалося все з розуміння того, що простіше створити прикраси своїми руками, аніж знайти ту річ, яка буде ідеально тобі пасувати. Все почалось приблизно 5 років тому. В моєму житті з'явилася полімерна глина. Якраз момент цих самих Роздумів про індивідуальний підхід до клієнта. Як би було чудово, якби ти принесла сукню і тобі під неї просто зробили всі можливі аксесуари, і ти не бігала і не думала, що тобі від цього треба. Якраз індивідуально під тебе, під твій колір волосся, очі, стиль і все таке.
І ти зробила тоді свою першу прикрасу, виходить.
Ну, спочатку це були не зовсім прикраси.
Ти пам'ятаєш, що це було?
Так, це ізначально були бусинки, з яких робилися браслетики. Я думала, що я великий геній. Потім поступово це пішли якісь маленькі квіточки, вже якісь браслетики, кулончики, тортики з тортиками. Ось, а потім вже якось йшло, йшло, йшло і прийшло до Ван Гога. От.
Я зрозуміла, картина прекрасна, просто ми бачимо її на Насті зараз. І я б хотіла запитати, а що підштовхнуло тебе відкрити свою власну майстерню? І, власне, в чому заключається назва? Що це таке? Як воно перекладається, Хіта?
А Hita перекладається з ісландської тепло. Чому з ісландської?
А чому з ісландської, так?
<laughs> Всі задають це питання, тому що дуже гарна мова насправді. Назва формувалася з посилу, який я хочу дарувати людям, який я хочу нести з моїми прикрасами. І зрозуміла, що найвлучніше суть прикрас передає тепло, тому що без тепла рук, якогось там душі, серця не зробиш жодну річ, і, звісно, ти навіть не розімнеш полімерну глину, так, матеріал саме.
Матеріал.
Тобто це і в прямому, і в переносному значенні тепло.
Чому майстерня? От як це вилилось в власний бренд?
Після того, як я зліпила от зоряну ніч, я зрозуміла, що я можу, в принципі, зліпити все. І чому взагалі була ідея майстерні? Тому що я усвідомила, що я доросла до того рівня, що я вже хочу ділитися цим з людьми.
Розкажи, будь ласка, яке було найнезвичніше замовлення?
Це було одне з останніх замовлень, яке дуже складне. Там було викладено море так само в стилі Ван Гога, там був викладений повністю пісок, там повністю відповідав твір натурі жінки. І чоловік був настільки в шоці, коли побачив, він настільки не очікував, що це можливо, що пообіцяв порекламувати <laughs> всюди. Жінка носить це зараз постійно, він мені ледь не щодня пише дякую. Ось, і це дуже приємно, ти розумієш, що ти робиш це не дарма.
Супер. У вас є можливість виграти прикрасу за індивідуальним замовленням від творчої майстерні Хіта. Підписуйтесь на наш канал, внизу за посиланням ви побачите умови конкурсу. Чекаю на вас у наступних випусках. З вами була Кет, відкрий українське. А тепер, як обіцяли, ми оголосимо переможця розіграшу лампи від Алрей з попереднього ролику. Нею стала мила дівчинка з Ладижина Наталка Бондаренко. Ми вітаємо її та просимо зв'язатися з нами. Всім па-па!
Завтра все не так буде, як завтра все не так.